Балада Бастера Скраґґса одразу кидає виклик усім уявленням про вестерни. Картина Коенів не просто переносить нас у часи Дикого Заходу, вона показує життя в його непередбачуваності з тонким гумором і прихованою іронією, яка ховається навіть у найтрагічніших моментах. На перший погляд, це збірка окремих історій, кожна зі своїм сюжетом, героями та настроєм. Але якщо придивитися уважніше, виявляється, що всі вони об'єднані однією ідеєю. Життя – це низка випадковостей, де смерть підстерігає нас в будь-який момент, тоді як гумор і мистецтво стають способом прийняття неминучого. Важко знайти інший фільм, який би так органічно поєднував трагічне і комічне, історичне та метафізичне, і при цьому залишав простір для глядацьких роздумів. Сьогодні ми спробуємо поглянути на нього не просто як на серію анекдотичних вестернів, а як на глибоку філософську притчу про людську природу. У центрі картини завжди стоїть смерть. Вона приходить несподівано, майже грайливо і водночас невблаганно. Герої живуть у світі, де один постріл, випадковий поворот подій або навіть проста зустріч може змінити все. Найяскравіший приклад – сам Бастер. Він стрілець, який виглядає спокійним і навіть трохи наївним, але за його легкою поведінкою ховається глибоке усвідомлення неминучості смерті. Бастер живе так, ніби кожна мить – це шанс прожити життя повноцінно. Його пісні, жартівливі репліки, невимушені постріли – усе це демонструє, що навіть у присутності смертельної небезпеки можна залишатися живим. Фільм не тільки показує смерть як трагедію, він підкреслює її як елемент життя, контраст, який робить цінною кожну мить радості, сміху чи творчості. Коли ми бачимо, як персонажі зустрічають свої фінальні хвилини, відчуваємо одночасно сум і повне піднесення. Життя невблаганне, але те, як ми його проживаємо, визначає його сенс. Незважаючи на теми смерті і трагічності, фільм насичений гумором, чорний, іронічний, іноді абсурдний, але завжди осмислений. Коени показують, що сміх не просто розрядка, а психологічний і метафізичний інструмент, який дозволяє нам долати страх перед неминучим. Наприклад, епізоди, де персонажі потрапляють у ситуації, здається, безвихідні, часто обертаються іронічним чином. Глядач сміється, але водночас відчуває напруження і усвідомлює крихкість життя. Цей гумор не відволікає, він підкреслює контраст між людською слабкістю та непередбачуваністю долі. Через гумор Коени також передають один з головних меседжів фільму. Навіть у світі, де все здається випадковим і небезпечним, ми можемо знаходити моменти радості, і саме вони надають сенс нашому існуванню.
Однією з найсильніших тем картини є випадковість. Герої намагаються контролювати ситуації, планувати дії, розраховувати результати, але світ фільму не підкоряється правилам логіки. Події обертаються несподівано, і навіть найретельніше сплановані дії не гарантують безпеки чи успіху. Коени підкреслюють, що життя – це постійна боротьба між ілюзією контролю та реальністю випадковості, і ця боротьба не лише драматична, вона дуже людська. Випадковість стає метафорою людського існування. Ми не можемо передбачити, що станеться завтра, але можемо обирати, як реагувати на непередбачуване. У фільмі кожен елемент насичений символікою. Золото, що шукають персонажі, стає метафорою бажань, спокуси і марності матеріального. Бастер постає як архетип героя, який сприймає смерть і сміється з випадковостей. Його образ нагадує, що істинна мужність та мудрість полягає не у владності над світом, а в вмінні зустрічати його таким, як він є. Коени використовують візуальні прийоми класичного вестерну, але з авторським підходом. Пейзажі стають не просто фоном, а активним учасником оповіді. Вони відображають самотність героїв, велич природи та незначну вагу людських турбот. Режисура детальна, погляди персонажів, їхні жести, відстань між ними у кадрі – усе це працює на створення атмосфери. Музика іноді мінімалістична, іноді комічна, задає ритм життя у всесвіті фільму. Контраст між тишею і різкими подіями посилює емоційний ефект і робить трагедію більш відчутною, а гумор більш яскравим. Балада Бастера Скраґґса – це фільм, який варто переглянути кожному, хто цінує поєднання трагічного і комічного, глибокий філософський підтекст і увагу до деталей, що роблять життя багатогранним. Він змушує сміятися і задумуватись, відкриває красу у хаосі і нагадує, що навіть найкоротший момент може стати значущим. Ця картина не просто розвага, а унікальна можливість відчути життя у всіх його відтінках і насолодитися кожною миттю, яке воно пропонує.